Всі ми звикли, що наші жінки мають працювати у галузях охорони здоров'я, освіти чи торгівлі. Проте велика кількість ніжних, чарівних жінок проходить службу в Збройних силах України, працюють в правоохоронних органах та таких установах, як КВК-71. У святковій залі зібрали жінки, які працюють в бухгалтерії, у відділі кадрів, економіки, охорони, у відділі контролю за виконанням судових рішень. Адже вирішення всіх нагальних питань у цих відділах неможливе без тендітних жіночих рук, наголосив начальник установи Олександр Нікітчук.
Мудреці кажуть, царство жінки – це царство ніжності, тонкості і терпіння, і завдання чоловіка не зруйнувати його, а захистити від усіх можливих життєвих негараздів. Свято 8 березня є символом усього найкращого, що є у нас в житті – сердечності, доброти, кохання, радості і тепла. Ми схиляємося перед головним жіночим талантом – віддавати себе, свої найкращі якості близьким людям. Ви даєте нам нові сили, допомагаєте стати кращими, добрішими, впевненішими в собі. Для цього необхідний особливий жіночий такт, інтуїція, терпіння, витримка, напруження душевних сил та дивовижні якості, яких часто так не вистачає нам, чоловікам. Від усієї душі бажаю вам здійснення всіх життєвих планів, надій і мрій. Нехай кожен день вашого життя буде світлим, сонячним, дарує радість, творче натхнення, приємні несподіванки і душевний комфорт.
З нагоди свята 60 жінок, які працюють в цій суворій установі, отримали подяки, квіти та грошові винагороди. Чоловіки бажали своїм колегам щодня, за будь-якої погоди та при будь-якому настрої бути чарівними та обіцяли робити все можливе, щоб кожен прийдешній день жінки зустрічали з посмішкою, із передчуттям радості, із впевненістю і щиросердечним спокоєм. Для всіх присутніх відбувся і чудовий концерт.